Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому своєму віці слухай казку від вовчиці. Казка «Пан Коцький». В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивів у ліс. І думає, нащо він мені здався? Тільки дурно буду годувати, нехай лучше в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до нього лисичка та й питає його, що ти таке? А він каже, я пан Коцький. Лисичка каже, будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився. Ото веде його лисичка до своєї хати. Так уже йому годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От колись зайчик побачив лисичку та й каже їй, лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому й каже, є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися докупи, стали думати, як би тут побачити пана Коцького. Та й кажуть, а зготуємо обід. І взялись міркувати, кому по що йти. Вовк каже, я піду по м'ясу, щоб було що в борщ. Дикий кабан каже, а я піду по буряки, по картоплю. Ведмідь каже, а я меду принесу на закуску. Заєць каже, а я капусти принесу. От подобували всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже, я не підбіжу, як доведеться втікати. А кабан каже, а я теж не повороткий. Вовк каже, я старий уже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові і приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігла, та й дивиться, що там зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його, а чого ти прийшов?
А він і каже: просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід. А вона і каже йому: я з ним прийду, але ви поховайтеся, бо він вас розірве. Зайчик прибігає до них та й хвалиться. Ховайтесь, казала лисичка, бо пан Коцький як прийде, то й подушить нас. Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан риється у хворост, а зайчик лізе у кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мау, мау». А ті думають: от вражого сина син, ще йому і мало, це він і нас поїсть. І зліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за ушами лящить. А як наївся, то й простягся на столі, а кабан лежав близько в хворості, та якось комар і вкусив його за хвіст. А він так хвостом і повернув. Кіт думав, що то миша, та й туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево і подрався туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе на нього, почав вище лізти по дереву, та до того доліз, що й дерево не витримало. Так він додолу впав, гуп, та просто на вовка. Мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, та як дремануть, то тільки і видко. А заєць і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходилися та й кажуть: от який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв. Тут і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казку від вовчиці.